Благодійний фонд «Волинь-2014» подарував новий хірургічний стіл із необхідним освітленням Луцькому гарнізонному військовому госпіталю, де нині лікується чимало бійців, поранених у зоні АТО.
Начальник Луцького гарнізонного військового госпіталю Олександр Хоменко зізнається, досі вони оперують на столах 1968 року випуску. Необхідність у новому хірургічному столі велика, тому благодійний фонд «Волинь-2014» вирішив придбати його для медустанови.
Операційні столи, які до цього часу ще служать у нас, випуску 68-73 року. Я думаю, це повна відповідь на це питання. Звісно, це сучасні столи, сучасне обладнання, це комфортно і працювати хірургу в бригаді, це комфортно лежати хворому, зручно на столі. Він функціональний, різні позиції, які потрібно зайняти при різних оперативних втручаннях.
Олександр Хоменко відзначає, благодійний фонд «Волинь-2014» завжди дотримується своїх обіцянок.
Багато обіцяно було, багато, не даним фондом, ні. От. Людьми іншими. Але, на жаль, обіцянками і залишалося. А тут розмова відбулася буквально, мабуть, неділі дві максимум. Так, розмова відбулася, і мені буквально через тиждень вже повідомили, що це питання вже в розгляді. І сьогодні зранку телефонують, їдуть вручати. Оце робота.
Член правління благодійного фонду «Волинь-2014» Віктор Чорнуха зауважив, що допомога Луцькому гарнізонному госпіталю, в якому проходять лікування та реабілітацію військовослужбовці, які постраждали під час антитерористичної операції на сході країни, це частина їхньої діяльності.
Ми прийняли рішення, що цей стіл разом в комплекті з хірургічним світильником, він коштує біля 140 тисяч. В Україні він не випускається такий, і ми прийняли всі міри, що як можна скоріше передати його в руки цього закладу, в руки Олександра Миколайовича. Я думаю, що я їм казав уже на один на один, хай би він у вас краще не використовувався, але в той же час, якщо це покращує ваші умови праці, якщо це технологічно покращує можливості, значить, то це хай буде, використовуйте його, користуйтесь, і далі ми готові слухати всі проблеми і допомагати.
Зараз діяльність благодійного фонду «Волинь-2014» найперше спрямована на підтримку військовослужбовців Волині. На їх потреби вже витрачено кілька мільйонів гривень. За словами його представників, фонд допомагатиме і сім'ям військовослужбовців, які відстоюють незалежність України в зоні АТО.